Я вступила на філологічний факультет, а коли я його вже закінчувала, то на педагогічному факультеті відкрилась кафедра психології, і мені вдалося здійснити свою мрію. У нас була дуже цікава і сильна група, і на парах часто виникали запеклі дискусії. Після закінчення навчання я розпочала свій професійний шлях і працюю за фахом по теперішній час. Навчання на кафедрі було відправною точкою становлення мене як психолога. Надалі були роки навчання та самовдосконалення за напрямком гештальт-терапії. Останніми роками я спеціалізуюсь по роботі з дітьми з аутистичною симптоматикою. Я закінчила навчання за методикою ABA-терапії. Я вважаю, створення асоціації випускників є гарною ідеєю для того, щоб випускники мали змогу підтримувати зв'язки, бачити досягнення своїх колег, а студенти могли би змогу бачити перспективи розвитку у професійній діяльності. Я дотепер підтримую зв'язки з викладачами кафедри, які вже навчали мою доньку, яка також обрала фах психолога. Студенти кафедри проходять практику під моїм керівництвом на базі Чернівецького центру комплексної реабілітації для дітей-інвалідів «Особлива дитина». Я успішно практикую вже понад 20 років і не уявляю себе без психології.